Вітаю, друзі! У попередніх відео я почала розмірковувати про можливості навчання в університетах Німеччини, які з'явились як у моїх дітей, так і в інших українців. Я поділилася моїм баченням та досвідом на тему, що важливіше – здобути якісну повну вищу освіту чи якмога раніше пойти працювати. І тепер цікавим є погляд молодого покоління, погляд на ці можливості поєднувати роботу та навчання в університеті. Я хочу поставити запитання моїй доньці Марії, яка наразі навчається на другому курсі магістратури технічного університету у Мюнхені, і почути її думку про такі можливості. Машуля, ти же знаєш мою головну ідею та думку, де почати підробляти чи стажуватися. Я завжди говорила тобі, якби в мої часи вже був Макдональдс, я пішла б туди на практику, безперечно. Тому що я вважала і вважаю Макдональдс ідеально організованим бізнесом, де рік роботи можна порівняти з 3-5 роками навчання. Чому тебе ніколи не цікавила ця можливість?
Так, про Макдональдс мама говорила просто завжди, але, не знаю, я це завжди сприймала більше як жарт, в якому багато відсотків правди, але мені це ніколи не цікавило, я ніколи не поспішала йти працювати. І я не хотіла працювати в Макдональдсі, і зараз також не хочу, тому що є, наприклад, зараз в мене є набагато цікавіші можливості заробляти гроші, ніж піти працювати в Макдональдс. І я просто ніколи не поспішала йти працювати. Тому що в мене завжди були такі умови, в яких не потрібно працювати.
Чи сподобалась тобі твоя перша робота після закінчення бакалавріату? Ти закінчила з відзнакою Харківську політехніку по спеціальності виноробство, продукти бродіння. Як ти обрала саме SMM-маркетинг? Скільки років пропрацювала та з якими проєктами?
Так, моєю першою роботою була робота в діджитал-маркетинзі або в SMM. І зараз я можу сказати, що це, по-перше, не моє.
І були моменти, був період часу і була робота, яка мені подобалася. Але в цілком це більш негативний досвід для мене. І, звичайно, не хочу туди повертатися. І зараз, наприклад, я буду працювати по 4 години на тиждень, і я буду за місяць отримувати більше, ніж я отримувала за місяць, коли працювала без вихідних.
Твої висновки про роботу в діджитал-маркетинг. Повторила б ти зараз цей шлях, якщо повернулася б до минулого? Чи спробувала б себе в іншій роботі? Чи продовжила б магістратуру без перерви в Україні? Як вплинув стиль роботи в цьому напрямі на здоров'я?
Так, я, в принципі, зрозуміла, що мені онлайн-робота з дому не підходить. Я хочу якесь фізичне місце роботи, яке в мене буде асоціюватися з робочими ділами, куди я буду приходити, працювати, а вдома я буду відпочивати, займатися домашніми ділами, тому що коли ти працюєш вдома, цієї межі нема, і для мене емоційно це було дуже складно. Більше повторювати такого я не хочу. Я хочу працювати, наприклад, в університеті, в якомусь фізичному місці, з живими колегами, так, щоб я могла прийти, працювати, піти з робочого місця, виключити робочий режим і піти домой відпочивати та робити щось окрім роботи. Я працювала, можна сказати, повний робочий день, але іноді я багато прокрастинувала та розтягувала роботу на цілий день. Іноді роботи було дійсно багато. Дуже виснажливо було працювати на локаціях, але це не найкраща робота. Працювати на локаціях, на спортивних змаганнях, знімати, монтувати, викладати. Це виснажує, але це найкраща робота, яку я робила. Ось. Плюс, що я можу ще сказати, що о 7 годині вечора, наприклад, могли прийти відео, які я повинна була опрацювати. Це дуже пізно, мені це не подобалось. Ось. І плюс на вихідних також потрібно було працювати, хоч і менше зазвичай, але все ж таки потрібно було працювати. І щоб це був вихідний, це потрібно прям відпроситися, щоб це був вихідний. І такий графік роботи мені точно не подобається, і так працювати я не хочу.
Дивлячись на увесь цей досвід з сьогоднішньої точки зору, я би його не повторювала. Я би краще пішла працювати в лабораторію, наприклад, на завод чи просто в лабораторію. По грошам, напевно, би вийшло плюс-мінус те саме, тому що я дійсно небагато заробляла. Але, можливо, робота в лабораторії була би мені цікава і вона 100% була би більш релевантна для мене сьогоднішньої, для того, що я роблю сьогодні, що я хочу робити. Стосовно продовження магістратури там, чи мастеру одразу після бакалавріату, мені складно сказати, тому що магістратура в Україні мене не влаштовувала. Ми робили майже те саме, що ми робили в бакалавріаті, просто це ще було і все онлайн, не можна було щось цікаве робити в лабораторії і, продовжувати те ж саме робити на магістратурі мені було не цікаво. А до мастеру в Німеччині на той момент я ще не була готова, в мене ще не було мови, в мене не було мовного сертифікату. І, в принципі, я не так багато знала про подачу в німецький університет. Ця процедура також не те щоб складна, але потрібно знати деякі моменти. А стосовно впливу цього досвіду роботи на моє здоров'я, по-перше, я дуже багато часу проводила з телефоном, і тому зараз я вже ношу окуляри. І, по-друге, в мене було вигорання, що подалі погано впливало і на мою подальшу роботу, і, в принципі, на навчання. Починати навчатися в Німеччині після ось цих двох або, да, я думаю, 2 років роботи було складно повертатися в ось цей навчальний ритм.
Розкажи про свою першу сесію на магістратурі ТУМу. Які іспити, яка складність, які результати серед тих, хто здавав?
Так, розказую про свою першу сесію на магістратурі у ТУМі. По-перше, в Німеччині не магістратура, а мастер. Ось, і взагалі мій перший семестр був просто жахливий. Я у перший день прийшла на 3 лекції, Це просто 1,5 години або навіть дві, ти сидиш. Я не розуміла, 50% інформації. Після першого дня в мене не було ніякого бажання продовжувати ходити на лекції. І, в принципі, перший семестр був для мене дуже складним. У мене був депресивний стан, мені було дуже складно вчитися, дуже складно концентруватися. Я дуже зневірилася, як я взагалі складу іспити. Було дуже складно. Але, в принципі, я закінчила перший семестр з хорошими оцінками. Я писала 3 екзамени, це 3 предмети з бакалавра, які я отримала як академічну різницю. І, в принципі, в мене були дуже добрі оцінки. Це 1,3 з гідромеханіки, 2 з технічної механіки та 2,7 з термодинаміки. 1 – це найвища оцінка, і 4 – це найнижча оцінка, яка ти якби все ще склав іспит.
Як хороший результат складання іспитів призвів до отримання пропозиції про першу роботу в Німеччині? Як ти обмірковувала пропозицію, чи були сумніви? І яка ситуація зараз? Скільки платять студентам і скільки годин на тиждень не буде для тебе складним працювати?
І екзамени тут складні, наприклад, з термодинаміки більше 50% не склали екзамен. А щоб скласти, потрібно набрати 50% пунктів, тобто хоча б 50% зробити. За моєю спиною, до речі, корпус, де я робила туторіуми з гідромеханіки. Після того, як написала екзамен на високу оцінку, на sehr gut, дуже добре, професор мене запросив вести туторіум. Це була дуже цікава пропозиція, але мені також було дуже страшно, тому що я не так сильно впевнена в свій німецький, і іноді в мене ступор, я не знаю, як висловити те, що я хочу сказати. Ну, тобто це як такий як челендж для мене був, але це було дуже класно, дуже цікавий досвід. Я працювала десь 6 годин на тиждень, і я робила туторіум, підготовку до туторіуму і робила вправи для туторіуму, я їх шукала. Тобто всі завдання, які є на туторіумі, це як мої розробки, я шукала їх у літературі і от розробила, що студенти роблять на туторіумі. Це було дуже класно, мені така діяльність дуже подобається.
Я думаю, я була би класним викладачем у майбутньому. А що таке туторіум або репетиторіум у Німеччині? Це, звичайно, схоже на наше слово репетиторство, але не є цим. На німецький репетиторство здається Nachhilfe, тобто допомога після. А туторіум чи репетиторіум – це схожа, але все ж таки інша концепція, коли ви спочатку відвідали лекції, потім ви відвідали так зване практичне заняття, де ви перший раз зробили завдання, задачі, і потім ви приходите на репетиторіум, де ви повторюєте і поглиблюєте свої знання. І в Німеччині така система, що лекції ведуть професора, практичні заняття, так скажемо, вправи ведуть студенти, які вже мають мастер і роблять промоціон, тобто роблять аспірантуру. І ось ці репетиторіуми роблять студенти, які мають, наприклад, бейчелор, ну тобто як я, які вже мали цей предмет до цього, і зараз вони якби допомагають іншим студентам. Але допомагають не як репетитори, а студенти приходять на ці заняття, і вони самостійно вирішують задачі, якщо в них є питання, якщо вони не знають, як йти далі, як розв'язувати завдання, вони ставлять мені запитання, і я допомагаю якби вирішувати це завдання далі. Але концепція дуже відрізняється від репетиторства. Коли я прочитала емейл з цією пропозицією, я дуже зраділа, тому що як мої старання були оцінені, і в той же час мені, в принципі, була цікава ця пропозиція, я хотіла щось таке робити у майбутньому, але я подумала, що це як-то зарано, мій план був трошки пізніше це робити, якось більш поднаторіти у німецькій мові, тому що я, як казала, не дуже впевнена в своїй німецькій, моя німецька не на найвищому рівні. Я сподіваюся, що через 2 роки, коли я закінчу університет, я буду максимально впевнено висловлюватися на німецькій, не буду шукати слова і простими словами з, може, не ідеальною, але все ж таки якоюсь граматикою висловлювати свою думку, те, що я хочу сказати. І мені було страшно через мою німецьку, чи доволі я Добре розмовляю німецькою, щоб як пройти інтерв'ю і щоб отримати це місце, і щоб проводити це туторіуми. Але це було не інтерв'ю, це було просто розмова з професором. <laughs> Але я дуже боялася, дуже боялася. Ось було багато сумнівів, чи взагалі я витягну працювати разом з тим, щоб навчатися. Але все дуже класно вийшло. Тому зараз у цьому семестрі я, в принципі, продовжую таку діяльність. Я буду робити туторіум з іншого предмету.
Ось такі погляди двох поколінь нашої родини на тему вищої освіти. Мені було приємно поділитися з вами історією нашої родини, тому що моє перше відео на цю тему викликало інтерес. Не соромтеся ставити у коментарях запитання. У мене справді цікавий життєвий досвід, яким я готова поділитися. У наступному відео я хочу розповісти історію мого другого студента, мого сина Яніса. Йому 18 років, і цього року він закінчив Харківську школу Бойка та вступив до Харківського Каразінського університету, який має кампус в Мюнхені. Це зовсім інша історія, в якій також дуже багато цікавого досвіду, і вона тільки почалась.